Вітаю вас, друзі, на каналі ProSpinning. Сьогодні ми з вами знаходимося на суперподії. Це презентація від компанії «Флагман», яка проводиться в Києві в гіпермаркеті «Аеродром». Сьогодні компанія «Флагман» представляє свої новинки, новинки двадцять четвертого року. Я вам в цьому відео представлю новинки спінінгових вудлищ від AZURA. Вам розкажемо, які вудлища саме треба очікувати в двадцять четвертому році. І перед тим, як почати наше відео, всі ви знаєте, що я збираю зараз гроші на дрон для зе ес у. Разом з вами на сьогодні вже зібрали вісімдесят два відсотки. Ціль в нас п'ятдесят тисяч гривень і ще трошечки залишилось для того, щоб закрити цей збір. Умови збору дуже прості. Я збираю мінімум від ста гривень донат і за ваші донати дарую вам крутезні подарунки. Це костюм мембранний вартістю дванадцять тисяч гривень від торгової марки Norfin. Це ліхтарі від компанії Navionica, саме ліхтарі Deeper з павербанками і прапор від хлопців з аеророзвідки. За кожен донат ви отримуєте один лотерейний квиток. Нагадаю, якщо ви донатите не з Монобанку, а, наприклад, з Привату, обов'язково в коментарях вказуйте свій номер телефона. Ну, а зараз починаємо. Друзі, думаю, зараз буде цікавіше, ніж на минуле за два роки виставка.
А то і на три.
Ми знаходимося зараз в найкрупнішому гіпермаркеті з риболовлі. Це гіпермаркет «Флагман Аеродром». Ой-ой-ой! Зі мною Петро, спортсмен, до речі, призер, ви, до речі, на чемпіонаті світу стали призерами, так?
Всім привіт. Так, ми віце-чемпіони світу стали в двадцять другому році, так.
Віце-чемпіон світу, хлопці. Да. І е, Петро зараз нам презентує новинки дві тисячі двадцять четвертого року від е, нашого улюбленого бренду AZURA, який на сьогоднішній день вийшов вже от на рівень, я не побоюсь цього слова, топових японських вудок.
Так, знову ж таки, всім привіт. Вже Олександр сказав, що це будуть новинки. Давайте розпочнемо з фортранів. Ця серія полюбилась всім любителям лову щуки, судака. Можливо, хтось знає, де ловити таких окунів, теж підійде. Починається у нас моделі від сімдесятої довжини з тестом до тридцяти. Ось це твічова серія, як ви бачите, рудру буде твічити. І закінчується вісімдесят третьою до сорока грамів. Підійде для судака, можливо, хтось ловить здорових руслових щук на Десні.
Дизайн – це дуже важливо. Е, я думаю, що тут над бланками ви попрацювали, да?
Звісно.
Але подивіться, тут золото, золото це все, все вже вирішує. І ось така цікава ручка. Я ловив фортраном попередньої генерації. От, ну, сподобалась вудка непогана, новою ще не ловив, але обов'язково Роздобуду цю вудку.
Нею, мабуть, ще ніхто не ловив, окрім розробника Олексія Панченко. Ще ніхто про них так сильно не знає, але на перший дотик дуже приємні.
Да, от я хочу одразу відмітити, що вона дуже легка.
Так, вона легше за попередниць.
Лінійка фортранів, які тести, які довжини вудочок?
Е, як же я і казав, є сімдесят спеціально під твічинг до тридцяти грамів. Е, це в тебе сама доросла до сорока. Це, друзі, реальні тести.
Це до сорока грамів.
Так, це до сорока грамів.
Друзі, я хочу сказати, що я просто, ну, на, по відчуттю це на, як вудка до шістнадцяти, вона дуже легка.
Ну, легкі, старались. Є вісімдесят третя до двадцяти восьми, е, і сімдесят шоста до двадцяти восьми також. сімдесят шоста до двадцяти восьми чудовий е, варіант для човна. Я, мабуть, такого собі візьму, бо в мене є попередник е, до двадцяти чотирьох стара версія. У мене він досі є, я не ловлю років вже п'ять, мабуть. Ось.
Цю лінійку позиціонують під яку ловлю? Джиг?
Е, ну, е, в загальному, ну, дивись, найменша модель це у нас твічинг все-таки, а це тут у нас навіть написано All Round Spinning Rod.
Чи це такі універсали? Вау.
Це у нас універсал.
Універсал. Як ви любите, все універсально.
Є.
Тобто можна...
Щука, судак, карась, короп.
Це коли приходять е, е, покупці і кажуть, а порадьте мені спінінг на окуня, спінінг на щуку і спінінг на судака. Ну, в вудлищах це ще має бути, а от коли за ехолотами так приходять, у вас є ехолот на окуня? У нас є, хлопці, ехолот і на окуня, <laughs> і на щуку, і на карпа.
Ну, про ехолоти потім, не будемо забирати ваш дорогоцінний час, перейдемо до наступних вудлищ.
Да, давайте. Що там іще? Ну, Петь, показуй.
Ось, відразу, щоб далеко не йти, це серія KENETIK. Це у нас бюджетна е, лінійка, це плюс-мінус е, ціна в неї як у кеншинів. Також ще їх немає, це ультралайтова модель до семи грамів.
Така, друзі, аку, акуньо, аку, акуньова або для озерної щуки, коли ви працюєте з анімацією, тонкою анімацією приманок, типу Little Spider і так далі.
Камчик, Little Spider, так.
Коли треба оце, знаєте, дип-дип-дип-дип єсть, дип-дип-дип-дип єсть. Ось, будь ласка, кінетик.
Ось я відразу тобі буду для контрасту давати найменшу і найгрубшу серію. Це дев'яносто друга, е, якщо не помиляюсь, там до тридцяти, так, до тридцяти грамів, так.
До тридцяти. сім тридцять, дев'яносто друга.
Це судак.
Ну, така супердальнобійна вудка буде, яка вам дозволить е, ловити якраз на набережних, наприклад, то, там та ж набережна Дніпра або під Десну, якщо ви в тест попадаєте, і, або навіть під жереха, можливо, тому що по відчуттю тут такий стрій, який дозволить вам дуже-дуже далеко кидати свої приманочки.
Також є модельки до десяти, до п'ятнадцяти, до вісімнадцяти. Е, бюджетна лінійка, чесно, точно ціну вам не буду називати, бо ще ми їх очікуємо, ще, можливо, щось буде дороблюватись, але вони в планах на цей рік.
Катя рибалка, бачите, яка красива, посмотрите. Посмотрите, девочка, как похудела. А до речі, напишіть в коментарях, на кого вона зараз схожа.
Джексон скаже. Я, е, давай.
Михайловна, як в тебе діла?
Завдяки своїм підписникам я тепер знаю, хто така Джозефіна Джексон.
Як в тебе діла, розкажи?
У мене все добре. Слухай, Саня, така атмосфера, знаєш, таке відчуття, ми трошки як ми повернулися, да, в мирні часи, коли були виставки, коли було багато людей, коли так багато людей підходили, там фоткали, щось якісь новинки. Ну просто клас, я не знаю, мені подобається, а тобі? Коротше, мастер-шеф. Я навіть не думала, що тут у мене, знаєш, нова аудиторія така зібралася. Чоловіки дивляться рибалку, а жінки нарешті їм з'явилося, що дивитися про мене. Мастер-шеф. Коротше, все нормально, тільки мене мало показують. Я не знаю, чому. Мало, я дала Ектору взятку п'ятдесят дев'ять гривень і надіялася, що мене будуть показувати постійно. А вони показують других учасників, а мене показують мало. Рибалку я не зав'язую. Бачиш, а чим воно одно іншому мішає? Дивись, я рибачка, я спортсменка, я кулінар, я алкаш. Ну, я можу бути, я, я жінка, значить, я актриса. Во мне, як там було в той... е, Блін, я не пам'ятаю, скільки я найбільше всього випила, ну це логічно. Як я можу пам'ятати, якщо я дуже багато випила? Ну, випало сильно много, значить. Я схудла на сім кілограм, але в об'ємах десять сантиметрів. З талії пішло. Осіна талія, подивись, почти. Там шорти, там не получится знизу, там, там все продумано. <laughs> Отак от. Ну, у мене ж рост сто шістдесят сантиметрів. Якщо б у мене був би рост метр вісімдесят, то сім кілограм це небагато. А на мой рост сім кілограм це... Ну, красивее меня на цій виставці тільки одна людина. Подивіться на Саню. А наскільки ти, Саня, схуд?
Я схуд е, теж на вісім кілограмів. На вісім кілограмів, друзі, схуд.
І розкачався.
І розкачався трошки, рама така. Тому знаєш чому? Бо я планую ловити великих карасів в цьому році. Поняла? І треба, щоб мішок можна було підняти, розумієш?
У мене була шутка, але вона дуже пошла, я промолчу.
Ну ладно. Да, мені...
Вона зв'язана з тим, що ти сьогодні писав організаторам.
На... А, да, да.
Ти вже звик тяжелі вещи в руках носити.
Да, да. Ну ладно, не будемо про це. Що, Михайловна, подобається тобі цей захід?
Да, да. Коротше, навіть реально, ніж виставка. Мені дуже подобається, молодці.
І так багато людей, да, дивись, спілкуються, фоткаються, наче ми якісь зірки навіть.
Да. Мене, до речі, навіть брали сьогодні автограф. Розумієш? Декілька разів. Жа...
Нічого собі.
Да, да, да. Друзі, так що от така штука.
А це він навіть в мастер-шеф ще не їздив, да, що пропіариться, як я.
Да, да. Я тобі, до речі, казав, бери мене сушефом. Ми б з тобою сто відсотків би виграли, розумієш?
Ми там всі запас алкоголя ми в той коморі винесли.
Єс, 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 якщо що, якщо що, я б як мінімум би харизмою би взяв би, розумієш? Тому цей. А ще...
Ти обережніше, тому що там є е, такі чутки про орієнтацію певних людей, так що можна та зона різань, таким красивим туди не можна.
А, то, то опасно, да? Мило, мило ронять не можна.
Ні.
Коротше, Михайловна, підписники спрашують, коли ти мене візьмеш з собою на рибалку?
Зараз пішли.
Прям зараз підемо?
Да, да.
Все, пока, ми пішли з Катєю на рибалку.
Наступні дві новинки – це розширення лінійок наших савад. Савади вже представлені приблизно рік на нашому ринку. Це моделі в зрості дев'ять футів до шістнадцяти грамів. Спортивна вудочка, це озерна щука, лайтовий окунь, джигріг, круть, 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 тик є. Е, я б охарактеризував би цю вудку як спортивна, підійде для спортсменів, для людей, хто просто ловить щуку ось так на озерах, на ставках. Я думаю, Сашко розуміє, про що я розповідаю. Е, наступна модель – це в нас вже такий серйозний агрегат. сто шоста довжина, це більше ніж три метри. І з тестом, увага, до шістдесяти восьми грамів. Це щоб поставити ось таку паличку, ось такого слага і нашу судака отак пороти. Вперли і погнали. Ну, я не фанат таких вудочок, але я впевнений, що хтось знайде. І це буде його фаворит. Їдемо далі.
Поїхали. Так, друзі, давайте ми зміщуємось. Я зараз підробляю оператором у Петі. Давай, Петь, жги.
Е, зараз це наймасштабніша лінійка предсерійних вудок, яка представлена сьогодні на Flagman Friendly Day. Це AZURA Сафіна. Всім відома Сафіна, всі її дуже люблять. Мабуть, у кожного третього, четвертого рибака вона буде на березі. Це модельки від трьох грамів в зрості шістдесят чотири. І вже така більш доросліша версія до двадцяти двох грамів, теж лайт, е, доволі жорсткий, швидкий. Е, навіть я сказав би, вона така сухенька, вона набагато легша за попередниць, вона сухіша за попередниць, і в руках вона відчувається дорожчою. Також тут є модельки, до, е, як я сказав, до трьох, до чотирьох, до шести грамів. Так, це з вклейкою моделі. Ось, модельки з вклейкою будуть з ось такою ручкою, як ви бачите, такою модерновою, футуристичною, мінімалістичною.
Тубулярні модельки, наприклад, ось тубулярна модель е, в зрості сімдесят шість, це два двадцять вісім до семи грамів. Вона з ручкою з Єви. Хто любить більш таку класику, ось. Вудки класні, е, звісно ж, вони е, більш заточені під мікруху, як я казав, вони такі сухенькі, е, доволі живий кінчик, скажімо так, класичний мікрушний стрій. Також є два лайта до ві-, до дванадцяти та до вісімнадцяти. Що ще додати, я не знаю, тому переходимо далі.
Дмитро зараз вам презентує ще новинки. Я так розумію, це новинки від бренду е, AZURA.
AZURA.
Да? І ну, вони такі, я вам хочу сказати, цікаві. Над дизайном хлопці попрацювали. Отже, давайте їх розглянемо. Друзі, зараз е, мега-презентація вже улюбленої серії вудлищ. Це кіншини, які вже, як правильно сказати, претерпіли третю генерацію змін чи четверту?
Ні, я тебе переб'ю, це вже четверте.
Четверта генерація.
Дивіться, тут показано зірочки, як наші пілоти-винищувачі малюють собі на борту кількість збитих руснявих літаків. Так ось тут це четверта генерація вже кеншинів.
Вони стали от по відчуттю одразу. А ну, до скільки це, це, це?
Це до сімнадцяти.
До сімнадцяти. Я не знаю, що ви робите з бланками, але вони надзвичайно легкі. Просто надзвичайно легкі. Це що у нас?
Як ви, е, це у нас до п'яти.
До п'яти грамів.
Так. Е, як ви бачите, тут три різних варіантів ручок, тому що, вкотре раз повторюсь, це ще передсерійні зразки, вони ще будуть змінюватись. Люди ось пробують, чіпають їх, кажуть, як вони на дотик їм, що приємніше. І давай, ось це до сіми.
До семи грамів.
Вони всі тут з флейками.
Хочу, друзі, зауважити, що на бланках відсутній повністю лак, от навіть там, де є брендування, зовсім немає лаку, це дозволяє додатково зменшити вагу цих вудлищ.
Так, вони стають сухішими.
Однолапі кільця, ну, попрацювали хлопці дійсно дуже круто. Мені дизайн подобається всіх три, всі три варіанти.
А який тобі найбільше сподобався?
Ти знаєш, я думаю, що оцей. Да, оце.
Оцей, так? Самий мінімалістичний.
Да, да, мінімалістичний, бачите, ось такий скелетон, я називаю такі дизайни. У вас іде повністю стовідсотковий контакт з бланком вудлища, що покращує сенсорику відчуттів, так? Е, тому що, ну, наприклад, коли ви там за Еву де, ну, тримаєтесь повністю, да, вона глушить, а коли ви тримаєтесь за бланк, е, це, ну, набагато приємніше, так, так.
Ну, та, звісно, глушить трішки. Приємніше.
І от мені от подобається більш от такий дизайн, але хочу зауважити на те, що дивлячись, е, дивлячись в якому тесті, ну, наприклад, там, да, якщо вудка у вас вже така більша, ніж лайт, то все ж таки хотілося такий впевнений хват, от, наприклад, як отут, як на цій вудці з передньою гайкою.
Так, звісно.
Так, що у нас ще цікавого?
Далі у нас це AZURA ікс пі.
Це тут такий самий бланк, як на Саваді, але вона буде дешевше за Саваду, тому що тут кільця не в Фуджі.
Ага, тобто бланки залишили ті самі, які в Саваді екс пі, але е, зробили те трошки дешевше ціну за рахунок фурнітури.
Так. Так, ті самі. Так, так.
Це такий, знаєш, як графіті-лідер Файнеза ю екс.
Е,
От, поняли? Ну, але <laughs> в серії Азури.
змінилась трішки ручка. Це моделька вісімдесят шість до двадцяти чотирьох, можу навіть не дивитися, я вже запам'ятав, це та, що мені найбільше сподобалась. Вона щ-, е, заточена у нас більше на щуку. Вона у нас трішки м'якіша, ніж Савада ікс пі.
Угу.
А, от мені сподобається найбільше ця модель.
А дуже цікаво. І, до речі, тут от на самому бланку вказано, що бланк це Toray ем сорок ікс.
Так, звісно, тренди минулого року, трьохметрові вудочки,
Для фід-, хто з фідером не може ніяк розлучитися.
то з фідером, так. Може хтось на відвідні ловить, на борідки. дев'яносто дев'ята до п'ятдесяти восьми.
Або хто, хто хоче перекинути воротняка на набережній. Берете ось трьох, потик цей трьохметровий, приходите і шуруєте туди за центр і забираєте в нього з-під носа найкрутіших, найбільших судаків. Да, Піть?
Це також дев'яносто дев'ята до тридцяти восьми. Ну, пан Володимир, побачивши ці тести, сказав би, що ми щось вживаємо не те. Я не фанат таких великих тестів, я ловлю вудочками там максимум до тридцяти грамів, але ну, є поціновувачі.
Ну, іноді, послухай, іноді потребує та же Десна, коли є стрімка течія, потребує саме ось таких тестів, тому комусь такі тести будуть до вподоби.
Звісно. Там. І заключна, заключна. Шановні форелятники, арія поціновувачі, поціновувачі стріму, зараз ми вам дещо покажемо. Не перемикайте. На сьогодні крайня новинка, звісно ж, не остання вона в Азурі, тільки крайня. Це у нас дві вудочки Diablo Neo та Diablo. Яка в них різниця? Diablo Neo – це така сама стара Diablo за бланком, але трішки змінене руків'я. Тут така новітня система, я кажу, як на дрельці. Щоб вона не терла нашу катушку, не царапала. Яка різниця зі старою Diablo? Перші три кільця, які на Diablo були Torzite, тут замінені на е, дешевші аналоги. Будуть вони випускатися в таких самих тестах, як і попередні Diablo. Я б зазначив би, що вони трішки швидші, підійдуть також під стрімку течію та головня. Хто любить ловити головня на блешні, на воблерки, хороший вибір. Як ви бачите, Diablo Neo зараз представлені у двох варіантах ручок. Це Корок та Єва. Ще невідомо, який буде остаточний. Пробуємо, збираємо відгуки, будемо дивитись. Багато хто дивується, що це таке? Ніби ж спінінг, а не балонова вудка. Але, друзі, це зараз модно. Це запозичено в наших японських колег. Ось такий катушкотримач, дуже цікавий.
І як ви можете бачити, це ручка повністю з карбона. Дорого, багато, чутливо, класно, легко. Це також Діабло, це моделька сімдесят два до десяти. Хто там любить зашвірнути ось таку велику коливалку грамів п'ять на таких здорових форелей, вибір для вас. Також вона не супер м'яка, не супер лапша. Підійде для стріму. Ну і що? Що, що ще сказати?
Коротше.
О, да, ми ж про цю ще не сказали.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Олівія, друзі, Олівія, ті, хто... Ой-ой-ой-ой-ой. Ті, хто полюбляють мармишити, піддьоргувати, у вас тепер підсмикувати, у вас тепер є можливість це робити не вдома, а нарешті на водоймі.
Підсмикувати.
Ви можете приходити на водойму, піддьоргувати і смикати, да, смикати.
І смикати. Але обережно, ну не всі люди зрозуміють. Я не засуджую. В житті потрібно спробувати все, але обережно, смикайте тільки десь е, далеко від посторонніх очей. Це Олівія до, увага, з тестом до одного та двох грамів. один кома два, дві десятих.
Така вудка для човна, чисто під щуку, черкаську щуку треба брати.
І що цікаво, ти міг би побачити, вони однакові за довжиною, однакові за тестом. Але, дивіться, який фокус. Маленьким таким рухом обережним, вона стає як паличка Гаррі Поттера. Вона у нас в трейл-версії
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
чотирьохчасна. Ну, кінчик не буду діставати, боюся.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да.
Ще в мене цей зарплатню поріжуть, якщо зламаю.
Ну да, да. Дорога?
Е, ні, вона буде у нас бюджетна, недорога вудка. Так, е, катушка-тримач не фінальний зразок, відразу кажу.
Це предсерійні теж моделі, да, які ще зараз не можна придбати, але вже зараз, да, зараз компанія Флагман презентує, як ви бачите, багато новинок, але вони ще не всі потрапили в продаж.
Так, так, так. Протягом року мають вони бути.
Ми вас просто зараз знайомимо, щоб ви знали протягом, да, протягом року, які з'являться новинки.
Інформуємо.
Я сподіваюся, що я все ж таки спробую деякі моделі предсерійні половлю і обов'язково на своєму каналі вам про них розповім.
Хто любить гострі відчуття, також можна використовувати для ареаловлі, як ви бачите. Ну, це прям...
До речі, я був на Вовковому озері, ловив форель X-геймом нано до одного грама.
А, я, я бачив це відео, так.
Коли, коли адміністрація водойми зарибила форелью вагою е, півтора кілограма, ну це такі батони, ви знаєте, що навіть отака форель дає такого дрозда прочухана рибалці. Та вудка, це був просто кайф, Петя, це, про, це просто кайф.
Екстаз.
По-перше, що я був дуже здивований в'яжучими даними цієї вудки, вона просто зав'язувала її отак за ручки, і ти заводиш її, ну треба трошки там з фрикціончиком програтися, але це, друзі, дійсно кайф. Ну і така вудка вам дозволить ловити будь-яку мирну рибу, таку як е, карась, плітка, верхо, верх, верховодка.
Карась.
Да.
Так, всі верховодки будуть покарані.
Да, верховодки, да. Просто капець.
Отака хуйня.
Смикайте разом з AZURA.
Смикайте разом з AZURA. Ну і пір- наприкінці е, цього відео ми розіграємо годинник Петра. Годинник Петра, що в тебе за годинник?
Така сьо.
Касіо. Годинник, тобто, тобто у нас лот Касіо Петра.
Краще розіграйте годину з Петром. Як ви нею скористаєтесь, це вже залежить від ваших побажань. Е, звертайтесь, пишіть в П П, домовимось.
Да, якщо у вас, друзі, будуть якісь питання, обов'язково в коментарях пишіть, і е, ми попросимо експертів компанії AZURA, яка, які вже протестували дані вудки, щоб вони вам дали в коментарях розгорнути відповідь на ваші питання.
Я райдер тобі скину.
Скинеш, да? Все, все. Друзі, ну ось така невелика презентація е, продуктів AZURA, які представлені на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вам подякував за перегляд. Не забувайте донатити. Давайте разом допом- будемо допомагати Збройним силам України, чим можемо, адже від всіх нас залежить перемога. Вам ще раз подякував. Хто ще не підписаний на канал ProSpinning, обов'язково зробіть це прямо зараз. І побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення. Слава Україні!